Я просто, я просто ще без... Просто ага. Для зручності, так. У нас є відгук, це е, структура Олі Ткачової, яка тільки вийшла на лідера в минулому місяці, і вона розповідала про те, що у неї є дві знайомих жінки, які пожалілися їй на те, що у них проблеми з менопаузою, і е, вони себе погано почували, в них е, взагалі розбалансувався організм, і вони просто звернулися до неї, чим можна допомогти. Одна з них сестра. І після того, як Оля запропонувала е, пропити гриб рейші і е, наш вітекс, у, у обох відновилися менструації.
Священно. Угу.
Вони почувають себе прекрасно, вони ж забули, що, що оте з ними сталося. І я так собі подумала, що це, мабуть, якесь іде відновлення організму. Це такий бажаний результат, мабуть, кожної жінки. Мені здається, що це варто на це звернути увагу і говорити про це іншим, тому що менопауза – це такий дуже складний період в житті жінки, і його пережити інколи дуже складно.
Угу. Дуже-дуже складно.
Я думала, що Оля просто добирається з Молдови, то хотіла, щоб вона сама, але вона каже, що я не встигаю потрапити, але вона обов'язково про це розкаже більш детально, але це мене дійсно вразило. Такий результат, це, це дуже гарний.
Євгенія, домовляємося, пишете в групу відгук.
Пишемо. Помалу, я
Пишете обов'язково. Дуже, да, дуже потрібні ці відгуки, тому що люди читають, коли вони бачать, що інформація йде практично від одної тої самої людини, це питання вже таке, знаєте, сумніву. А коли різні люди пишуть відгуки, я дякую тим, хто пише, ну це дуже рідко ми робимо, але це дуже-дуже важливо, потрібно для нас, для наших партнерів. Я дуже дякую тим, хто перепощує інформацію, але дійсно інформація має бути, ну, такою стовідсотково вірною.
Да, я обов'язково запитаю, який був термін, скільки і чого, да, звичайно.
Так. Так. Скільки, що детально розписати, тому що люди відразу кидаєш якийсь відгук, людина відразу питає, а хто, а як, а скільки, а ти його просто перепостив і ти не можеш дати відповідь, тому більш змістовний. Дякую.
Причому було б, може, випадковість, а це вже двоє, це вже результат такий, я думаю, стабільний.
Двох. Це результат стопроцентний, можна сказати. <laughs> Стопроцентний результат.
Да. Це...
Е, я е, дякую вам, Євгенія. Я вам хочу сказати, у нас є такий результат по зверобою. Це було ще на початку, як ми тільки розпочали, ну, так би, пити ці біодобавки компанії. Так? Е, у нас у партнера і у невістки було дуже уплотнення грудей, дуже тверді груди.
Гінекологія, це все нічого не могло, не допомагало абсолютно. І це така проблема, це дуже велика проблема для жінок. І щоб ви розуміли, що насправді обом допомогло одночасно. І не пили вони так, щоб кожен день забувалися десь, тобто, але по баночці пропили, і результат стовідсотковий. І, і саме основне, що немає повернення до цієї проблеми. Тобто вона вирішилася, ця проблема. Дякую за відгуки. До наступної зустрічі.